Притулок тимчасового утримання безпритульних тварин. Тобто, за, по заявці людини ми відловлюємо собак, ми зв'язуємося з заявником, він нам дає прикмети е, тварини, ми її відловлюємо е, та переміщаємо на притулок. Е, Ветеринарний лікар її обстежує, якщо це потрібно, робиться стерилізація, щеплення, чіпується собака, перетримується, тобто вона під наглядом знаходиться певний термін, і потім тварина випускається в звичайне середовище, там, де вона мешкала до цього. Ми не можемо постійно утримувати тварин в притулку. У нас багато тварин ми намагаємося прилаштовувати в добрі руки. Люди забирають додому, ми виставляємо фото на сайті, спілкуємося, люди приїжджають, дивляться, забирають. Тварини, які прилаштовані, також знаходяться під нашим наглядом. Постійно тримаємо зв'язок з новими господарами, як собака почувається, чи добре, чи не агресивна, чи прижилася, не прижилася в новій родині. Були такі випадки, що тварини не приживалися, тобто ми їх забирали назад і прилаштовували знову в якусь родину, і тварини жили. Ну, в більшості випадків тварини, <laughs> так скажемо, дворняги, да, вони не породісті у нас, тому їх забирають в приватний сектор, в приватні будинки, в двори, там, де собачки живуть у людей. Також від початку бойових дій в нас були випадки, коли військові привозили до притулку тварин з зони бойових дій. Тварини були шоковані, ми їх соціалізували, підлікували та також прилаштували до добрих рук.